Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали нові подробиці зустрічі ТРАМПА і ЗЕЛЕНСЬКОГО. Трампа під час зустрічі з Зеленським не звертав уваги на його заяви та продовжував скаржитися на те, що не отримав Нобелівську премію миру. Зазначають Вашингтон Пост. Трамп сказав, що Путін знищить тебе, якщо ти не погодишся зараз. У ЗЕЛЕНСЬКОГО були з собою карти і усе інше він пояснював Трампу, але той не хотів мати до цього жодного відношення. Трамп слухав, але не реагував на українське посилання. Це було типу як: ні, дивіться, хлопці, ви, мабуть, не зможете повернути жодну територію. Немає нічого, що ми могли би зробити, щоб врятувати вас. Ви маєте дати дипломатії ще один шанс. Посилання ТРАМПА було в тому, що Росія хоче Донбас лише і що це хороша угода, що Путін хоче припинити війну, і це можна зробити швидко. Вчора, 20 жовтня, Рубіо і Лавров провели телефонну розмову і обговорили наступні кроки після розмови ТРАМПА і Путіна про можливе завершення війни. Держсекретар США наголосив на важливості майбутніх зустрічей як можливості для Москви і Вашингтона співпрацювати в просуванні довгострокового врегулювання російсько-українського конфлікту згідно з баченнями президента ТРАМПА. Сказано в Держдепі. Однак джерело, ознайомлене з ситуацією, повідомило, що після цього дзвінка офіційні особи дійшли висновку, що позиція РФ щодо війни в Україні змінилася недостатньо порівняно з її максималістськими вимогами. За словами джерела, Рубіо навряд чи рекомендуватиме провести зустріч Путіна і ТРАМПА наступного тижня. При цьому держсекретар і глава МЗС РФ можуть ще раз проговорити цього тижня. У той же час, за іншими даними, Путіна просто погрошено або загострилася його хвороба. Саме тому зустріч скасували. Інакше, якби вона відбулася, вона би була по сценарію Аляски. Піар для Путіна, ганьба для ТРАМПА. Що ж, у виданні підкреслили, що постійна довірливість ТРАМПА до Путіна робить неможливою реалізацію його мрії про отримання Нобелівської премії миру. З того часу, як Дональд Трамп повернувся на посаду президента США, він неодноразово заявляв, що російський диктатор Володимир Путін хоче закінчити війну. Однак така віра американського лідера була суворо прибована та діями президента РФ. Про це пише історик та аналітик у галузі зовнішньої політики Макс Бут для The Washington Post. Автор матеріалу нагадав, як у квітні після чергового масштабного удару російських дронів та ракет по українських містах Трамп визнав, що російський диктатор, можливо, не хоче зупинити війну, а просто грає зі мною. Тоді Трамп пригрозив ввести санкції проти Росії, якщо Путін не погодиться на перемир'я. Але щоб уникнути цієї небезпеки, Путін переконав ТРАМПА зустрітися з ним на Алясці в серпні. Раптом санкції зникли з порядку денного за винятком мит, призначених для покарання Індії за закупівлю російської нафти, підкреслив аналітик. В цьому ж місяці звіт побачив повторення того самого страшного сценарію. Зокрема, спершу Трамп заявляв про можливість відправлення Україні крилатих ракет «Томагавка», після чого стурбований Путін зателефонував лідеру США та переконав його зустрітися в Угорщині. Саме тому тепер, як зауважив Макс Бута, продаж томагавки відкладено на невизначений термін. Яка причина вважати, що саміт у Будапешті буде більш успішним, ніж той, що відбувся на Алясці, де також, за даними Financial Times, Путін роздратував Трампа довгою історичною тирадою про те, що Україні належить Росії. Немає жодних ознак того, що Путін готовий піти на нові поступки. Під час телефонної розмови минулого тижня Путін повторив свої вимоги до Києва здати території, які російська армія ще не завоювала, але Трамп просто не може відмовити своєму російському колезі, вважає історик. За словами автора матеріалу, постійна довірливість Трампа у відносинах з Путіним робить неможливою реалізацію його заповітної мрії про закінчення війни в Україні та отримання Нобелівської премії миру за свої зусилля. Його нездатність чинити більший тиск на Росію є більш прикро тим, що Україна досягає значних успіхів у чиненні тиску самостійно, наголосив аналітик. Водночас Бунт нагадав, що в Європі зараз просуваються плани щодо надання Україні понад 200 мільярдів доларів заморожених активів РФ у вигляді відсоткової позики, яку не потрібно буде повертати, якщо росіяни не нададуть Києву репарації за збитки внаслідок війни. Це масштабний виграш, приблизно така ж сума, яку Україна отримала в якості сукупної допомоги від Європи та від США з початку війни, і це дозволило би Україні продовжувати боротьбу протягом багатьох років, додав історик. Автор матеріалу зауважив, що такі зусилля посилюють тиск на Путіна, аби він припинив свою агресивну війну. Однак російський диктатор швидше за все досі вважає, що може вирішити конфлікт на полі бою. А саме так само очевидно, що він глибоко стурбований тим, що Сполучені Штати можуть накласти санкції на Росію або надіслати томагавки в Україну. Якби Трамп перестав вагатися у соціальних мережах і почав тиснути, це могло би переконати Путіна, що він більше не має шляху до перемоги і, що краще, серйозно вести переговори. Але щоразу, коли здається, що Трамп починає це розуміти, він дозволяє колишньому агенту КДБ в Кремлі задобрити себе. Трамп, очевидно, на якомусь рівні розуміє, що Путін обманює його, і все одно щоразу на це ведеться, підкреслює Бут. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.